Ось і завітала до нас красуня осінь, вбрала дерева в золоте вбрання, додала різнобарвлення садочкам та паркам, принесла радощі дітям, грайливим листям. А ще принесла прохолоду та дощі. Та не забула й про приємні подарунки. Пахучі, смачні та корисні гостинці чекають нас цієї пори. Сьогодні ми розглянемо фрукти. Називайте їх разом зі мною. Яблуко, груша, виноград, слива, абрикос, персик, апельсин, банан, диня, кавун. Фрукти ростуть на деревах, а коли визрівають, люди збирають врожай, готують з фруктів смачні страви, варять компоти, варення, роблять смачну пастилу. Отже, завдання перше. Давайте розглянемо разом зі мною яблуко. Повторюйте зі мною. Це яблуко. Воно червоне, воно має круглу форму, воно солодке за смаком, воно росте на дереві. Завдання друге. Подивіться, будь ласка, на цю картинку. Назвіть на картинці всі фрукти. Груша, виноград, слива, лимон, абрикос, яблуко, вишня, апельсин. Завдання третє. Відгадайте на картинці, якому фрукту належить яка тінь. Останнє завдання, мої любі. Подивіться. Зараз пропоную вам зварити разом компот. Так що ж ми покладемо у каструльку з компотом? Так, грушу, полуничку, сливу, яблуко та вишню.
Молодці, дітки! Ви добре попрацювали сьогодні. Бажаю вам гарного настрою та кажу вам до зустрічі!